Приїхали сьогодні до магазина, називається Семс.
Надо пальцем пристроить.
Семс. Такий здоровий. Такий здоровий магазин. Тільки зайшли. Такий ого. Прям просторий. Ой, боже, як мені він напоминає наше метро. Боже, мені цей магазин метро чогось напоминає наше. У Кривому Розі. Ух ти, які є ті олені <laughs> новогодні продаються. Ой, красиві ж які. Новогодні, ще вони головою мотиляє в різні сторони олень. Красиві такі. Украшения все. І духи. 54 долара, духи 64. Цены. Дольче Габбана 54. Давідо. Це дорогий Давідо. Ага, це мужські. А це, мабуть, вже женські пішли. Ось 114. Дольче Габбана. Ну, ціни такі. Ну, нормальні. Версаче ось. Хто любить. Хто любить Хлої. Ой, я так люблю Хлою. Ну, такий запах класичний, такий запах, начебто він вже якби устарівший, но я його люблю. Гуччі. О, скидка хороша на Гуччі Флора. Гуччі Флора. Ось часы. Ці часы мені сподобались. Ага, там не тільки часы, там ще й украшення. 99 доларів тільки. Кельвін Кляйн. Ух ти, воно часы хороші. Що це за фірма? Сальваторе Феррагамо. Феррагамо. 600 доларів. Бач, прям ідеш. Продаються духи. І запахи ось і стоять. Можеш нюхати. Ого, о, не так просто витащить. Це куча одежі. Просто треба знати, де що шукати. Ну, цвіти. Що нам треба? О, які красиві розочки, да? Це вже у старі, диви, вже за 11 доларів продають.
Іскусственні якісь. О, а це що, манго? Між прочим, прикольний такий манго це. Можна взяти один. Можна взяти один.
Ще один взяти?
Да, він такий хороший на вкус. Бери два.
Я не люблю.
Стоїмость ціна яка. Руб 49. Давай візьмемо мандарини, бо воно вже хочеться такого чогось кисленького. По 6,75 мандаринки. Це вкусні тортики продаються в цьому магазині. Це щось інтересне таке. Не знаю, за 14,98. І пірожені все 18. О, ось прикольні пірожені. Це хто? А, цей ми не брали. Це Карот Бенке.
Морквяні.
А, це морквяний?
Угу.
Прикольний. Попробуй, дай, який він на вкус. Ага, ось все, прям такий свіжий зроблений. 8 грам. Такий добрий цей торт. Чуть. Я вчора не брала. Такі здоровенні, здоровенні торти, здоровенні, просто, наверное, кілограма 3. Це курочки запечені. Недорого. 90. В ценах я тут не розбираюсь до сих пор. Ого, да, здорові які куски м'яса. 2,98. Тоже якась скидка на м'ясо. Це свинина, да? Чи що? Ось все. Упаковка 10,42. А скільки тут грам? Не знаю, без поняття.
Ох ти щочки пірожного.
Не пойму. Якби знати, скільки, як воно на кілограми тут, скільки
О, це язик.
Воно.
А язика не хоче?
На ЛБ. А ЛБ це, по-моєму, 500
500 грам?
500 кілограм.
500 грам.
500 грам ЛБ, да?
Язика не хочете?
Язик корові.
Да, тут таке. А тут, мабуть, м'ясо і говядина, і свинина, да?
Ну там свинина, це почалась говядина.
Це говядина, я дивлюся, да.
О, я говядину сюди
Оце?
пожарить, да, на грилі, мраморний.
Угу. Да. 31.
Диви, яка мраморна говядина.
Ага, бачите, говядина 6,38.
Так вона з гриль буде.
Говядина по 30.
Да.
На риба ось такі здорові куски. 35 доларів, 43. 35 возьму. Це що таке? Мембермар. Щось. А, індюшка, наверно. О, це що? Краби. О, це добрий краб. 10,90. Ого, лобстери які. Це дуже біле, не знаю, що за м'ясо. Креветки. Ох, о, який краб! Нічого, кінг краб називається. О, оце крабіще був здоровенний. Це креветки якісь королевські, наверное. Це риба. Между прочим, дуже вкусно дуже. Хорошо, вже нарізано. Овощ, ой, фрукти. 14 доларів. Це фрукти різні. Це в них такі оце вареники. Вареники американські, рікота, равіолі. А по чому? По чому? Не видно по чому, не знаю. А, ось сю, наверно. Пельмені. Тортеліні називаються. Тоже непонятно по чому вони. Без поняття. Вареники, пельмені. Наверно, по 9 все-таки зверху. О, тут таке все продається, що навіть не знаємо, що воно таке. Вон там воно одежа продається. Курточки. Тут що в нас? Ліс. А, це дитяча така одежа. 8,32. Ну, точно метро. Мені подобається, що тут воно таке Велике, просторе і людей мало. Ух ти, а це що інтересно, така куртка. А, вона. А я щось думала, що внутрі такий мех. А воно тільки на воротничку такий мех. Класна курточка. Почем? Почем вона? Ага, якби ще знати почем. Не знаю почем. І не висить. Дві штуки осталось. Так, тут теж все куча всього. Тепленька така одежка домашня. Недорого. Тут все недорого. Одежа в них недорого. Вообще. Їда в них недорого в Америці. От, і як завжди, книги. Книжний відділ в магазині. Дитячі книги. А, Київська роздивляється вже. Воно Санта-Клаус, дивіться, яка здорова. А чи то ігра якась даже.
Грінча розібрали.
Ой, конечно, тут деловки, Вуська. Смотреть, не пересмотреть. <laughs> А дорогі книжки детські? А вони на кожній книжці ціна.
Там мама мія.
Да, разні.
Мам, погодишься?
Угу.
Сейчас так
Такі внутрі.
Ось сюди якийсь
Сейчас 16 доларів.
відео.
Упаковочки.
Ух ти, Гаррі Поттер. Який Гаррі Поттер.
А я не думаю, що ці вкусні конфети оці. Ну, оці фризерсах ще як вони. Це ж календар.
Ні, все.
А, оце? А що це таке? Це типу шоколадний.
Ну, туди десертики ставиш, і вони світяться, ця штука, і їздить. Ну, по столу.
А, прикольно, да? Феррері. Дуже добрі конфети. Ще з Польщі знаємо. Ліндор. Ну, все, шоколадні якісь. 12. Ой, вони так люблять солодке американці. Боже, хлібом не корми, дай солодкого поїсти. І в них все таке солодке. Ось, теж інтересні наборчики.
Йдуть так, це все. Маршмела. А все, диви, Оксанка, це як ото маршмелу ми купляли, тільки трошки друга. Начебто игрушки. Як игрушки наші елочні.
Угу.
Тільки це ж воно ж съедобне. А, висипати, не, да? Це ж стекло, пластмаска.
Угу.
Ага, в нас оце Алексія і Захарка люблять таке, а Кевін ні. Тоже новогодні. І вже новогодні конфеты. 15 доларів. Прям наборами. Можна купляти подарочки на Новый год. Ой, все. Для дітей интересно. Разні-разні смактушки. О, ММДМське.
Для
Це хорошо, народа почти нема на касах. Ой, як я люблю такі магазини, де людей мало. Ого, такий теж набор огромний на подарок на Новый год. Купить комусь подарочок. Ого, а тут прям корзина ціла. Да, конечно. Боже, як я любила оці всі сувеніри, і зараз люблю. Все, що хочеш, купляй. Конфеты, печенье.
No,
І ось щось інтересне. Все наверху. В середньому 15 доларів. Стоимость. Ага, що там? Коврики. <laughs>
А ну, ось подивись.
Ух ти. Оце конфеты. Боже, який здоровий Дід Мороз. Це тут конфеты. І ось тут стоимость 25 доларів. Люди собі можуть дозволити. Це невисока ціна для їхніх зарплат, які в них тут в Америці. О, привіт, ти чого дерешься?
Воно мама. Це кіндери мені всі.
Це конфеты, печенье.
Ясно.
А що це таке інтересно? Не знаю. Це таке інтересне. Що воно таке? А, може, обмотка на отаке. А, це вообще отаке обматувати эти. Ось дивіться, це, мабуть, оці ленточки, що игрушки, ну, подарки заматувати. Які хочеш.
Я думала, конфети. Це ось бумага новогодня. О. Лена, вспоминаю тебе. Лена Єфімова, вспоминаю тебе, Юрку Бігліцова. Як ми упаковували все, як ми це продавали такі бумаги. Вже щось Merry Christmas. З конфети. Ялинка стоїть. Ого. Корзини здорові з їдою. Ну, в гості пішов, корзину взяв і пішов в гості. Тут і пальма стоїть. А це підійшли у європейському магазині. Це вже попривозили наші солодощі. Ось такі різні пакунки для діток. Ось такі пакуночки. Я не бачила. Бачите, тут різні фірми. І Білорусія, і Україна. Такі ось якісь є. І ще є не тільки, а ось десь АБК наша, ось з Миколайчиком. Мої любимі конфетки наші, українські, Київ. Ось дечки, який гарнюні, Харків. Сонячний ранок. О, оце да, я розумію, конфети, стріла, вкусняхи. Конфети, подаруночки для дітей.
Знаєш, як ці конфетні набори?
Да. Вже ж Новий год. Готовляться.